Військовослужбовці, які самовільно покинули частину, можуть до 1 березня повернутися на службу без кримінальних наслідків та перевестись в інший підрозділ. Проте є виняток. Це не стосується військових, які здійснили СЗЧ після 29 листопада 2024 року. Для всіх інших за 5 хвилин подавайте в Армія Плюс рапорт на повернення на службу після СЗЧ. Додайте також рекомендаційний лист, який нещодавно отримали від частини, яка зацікавлена у вас. Це підтвердження, що вас чекають в іншій частині. Далі є 24 години, щоб безпечно дістатись найближчого відділення військової служби правопорядку. Там вас проконсультують, що робити далі, та зроблять припис, щоб безпечно та без перешкод дістатись батальйону резерву. Командир такого батальйону має 72 години, щоб відновити грошові виплати, соціальні гарантії та поновити вас на службі. Все чітко та швидко, як і прописано в спрощеній процедурі повернення на службу після СЗЧ. Далі можна оновити свій рекомендаційний лист, вказавши актуальну посаду в частині резерву, і додати лист вже до іншого рапорту на зміну місця служби. Для цього у рапорті на екрані з питанням «Чому бажаєте змінити частину?» потрібно вибрати пункт «Інше» та вказати, що повернулися після СЗЧ. А також додати актуальний військовий документ із поточною посадою у батальйоні резерву. За потреби кадровий центр ЗСУ додатково перевірить дані напряму в батальйоні. За 72 години вже є рішення про переведення. А отже, як батальйон отримає наказ, ви можете готуватись до від'їзду у нову частину. Дякуємо, що повертаєтесь на службу.